Привіт, Макс. Зустрічаюсь з дівчиною три місяці. Все було чудово, взаєморозуміння, взаємні подарунки, інші приємності, чудовий секс. З нового року ми живемо разом. Але є одне але. Декілька днів тому я взнав, що вона працює не менеджером онлайн-магазину, а ким? Можете написати свою версію. А, ну, мабуть, навіть не встигнете написати, але я скажу ким. А працює вона вебкамщицею. Дзвіночки, звісно, були, але не завжди хочеться вірити, що коли щось виглядає як качка, крякає як качка, то і є це качка. Що порадиш у цій ситуації? Вона ще не дізналась, що я про це знаю. От нещодавно була історія схожа. Тільки там, наскільки я пам'ятаю, все ж таки, ну на стрімі, я кажу саме про стріми. Там у хлопця все ж таки, наскільки я пам'ятаю, дівчина не вебкамщицею, а вона наче була стриптизершою в минулому. І я казав, і він також каже, у нас, коротше, стосунки, все норм, все добре, все круто. Але от я дізнався таку інформацію. І я сказав, чуваче, ну це сто відсотків лише тимчасово, що все норм. От чекай біди, і скоріше дуже швидко, ніж там пройде велика кількість часу. І через декілька стрімів він так і каже, що вона йому там почала, коротше, претензії. Ви пам'ятаєте, якщо ви уважно дивитесь стріми, ви це пам'ятаєте. І я йому також, тому чуваку, казав, що слухай, ну правильно було б ці стосунки завершувати тут. Ну хоча б тому, що вона тебе найобує. І я ж так розумію, <laughs> вона не те, що навіть колись працювала в вебкамі, вона зараз працює в вебкамі. Не те, щоб це велика різниця, але, мабуть, все ж таки різниця є. Коротше, чувак, правильно було б сказати і так, що слухай, я вважаю, що в стосунках не місце для брехні. Я вважаю, що нам треба розійтись, тому що, по-перше, мені не треба дівчина, яка мені пиздить. По-друге, ну я не хотів би бути в стосунках з дівчиною, яка працює в вебкамі. Дві цих речі достатньо, щоб нам розійтись. Але, скоріш за все, тобі яєць не вистачить. І, скоріш за все, перше, ніж ти їй це скажеш, доведеться дочекати, коли у вас почнуться проблеми в стосунках. Тому, а, правильне рішення нахуї, б, правильне рішення буде послати нахуй, хоча б колись буде погане щось в ваших стосунках. Хоча, знову ж таки, такі філософські питання. Дівчина вже тебе найобує. Це недостатньо погано? Ти дізнаєшся, що твоя дівчина вебкамщиця, це недостатньо погано? Ой, чувач, чувач. Майбутнього хорошого у вас немає. Чим швидше ти закінчиш цю історію, тим краще. Бажано, щоб ти закінчив сьогодні. Якщо яєць не вистачає, закінчи цю історію, як тільки ти сам будеш вважати, що прям почались якісь проблеми. Ти сам. Я то вважаю, що вже проблеми є.